Вчора до мене звернулася продюсерка українського телеканалу з проханням прокоментувати ситуацію гри, в яку зараз грають підлітки, і вони хотіли взяти інтерв'ю. Наразі я не знаходжуся в Києві, то вирішила вам зробити це відео для соціальних мереж, щоб освітити цю ситуацію і надати свою думку щодо того, що відбувається. По фото і відео ми можемо побачити, що одна дитина занурює іншу до гіпнотичного стану, і це схоже на еріксоновський гіпноз. Далі пропонується там у несвідомому піти до дверей, які дитина може відкрити для себе. І там за цими дверима може бути як погано, як і не дуже, але що викликає занепокоєння. Батьки спостерігають, що у дитини інколи загострюються невротичні стани, панічні атаки, і вона якась квьола, вона якась інакше себе поводить, в неї щось не так з психікою. І зараз я поясню, чому так відбувається. Це можна порівняти з роботою хірурга, коли він робить розтин, повну операцію в порожнині, і потім він закриває цю рану, дивиться за тим, щоб це певним чином загоювалося. Так само і в гіпнотерапії з психічними глибокими процесами гіпнотерапевт знає техніку, знає нейрофізіологію, знає, як вести людину до певного стану, знає, що там з нею робити, куди її там вести, і як її коректно вивести. Тому що коли ми бачимо на цих відео, що дитина лякається того, що інша дитина потрапила до глибокого трансового стану, перестає відповідати, і вони починають її бити чи трусити, вони некоректно виводять дітей, і тоді цей певний трансовий стан, він не завершений коректно, і тоді може це впливати на психіку. Основна проблема, що це ігри з тим, з чим не потрібно гратися. Власне, що з цим робити? Пояснювати своїм дітям, що таке групи смерті, як синій кит, групи, в яких їх просять зробити якісь незрозумілі дії, і те, що гіпноз – це трансовий стан, а в трансовому стані наше несвідоме вразливе і підпорядковане навіюванням, щоб вони були обережні з цими процесами. А взагалі гіпнотерапія – це дуже ефективний терапевтичний метод, інструмент, який допомагає вам знайти такі причини, які на рівні свідомості ви ніколи не вирішите. Якщо ви хочете спробувати це на собі, напишіть мені у приватні повідомлення, і я зроблю вам коротку сесію, щоб ви знали, як це безпечно і корисно для вас.